Компанія Autoprofix вітає вільних українців, і сьогодні ми вам запропонуємо подивитись на тачку, яку ми купили на прошлому тижні. Це Nissan Rogue 2019 року з невеликими пошкодженнями. Так, дивимося, що з ним було. Угу. Є пошкодження попередку ліворуч. О, який жах, ви скажете. На самом деле ні. Нічого тут страшного нема. Міняється пістолет, міняється капот, мабуть, колесо, мабуть, важель, фари та ще декілька запчастин. Бампер, решітка, ну ще датчик Дістронік, мабуть. Дивимось далі. Зверніть увагу, це камера. Це означає, що комплектація дуже цікава. Там всередині буде ще цікаво много чого, багато чого. Так, давайте подивимось з другого боку, що там. По задку вона вся ціла. З цього боку, з лівого. З правого взагалі питань нема, дивіться, все ціле. Рівнесенька, рівнесенька. І якщо ми придивимось до гуми, то вона майже нова, зимня. Зимова. Так, капот новий ставимо. Фара пошкоджена, теж міняємо. Зразу, мабуть, LED поставимо, щоб гарно світило. Так, а отут вже цікаво, дивіться, удар був такий, що він прийшовся повністю на це колесо, на ліве. Ось. І радіатори майже не зачеплені. Позаду все ціле. Мабуть, автоматична ляда. По безпеці ми бачимо, що бічна шторка стрільнута і в кермі.
Електричне сидіння. Там ще, якщо придивитись, є підігрів сидінь, підігрів руля тут точно є. Да, вона не на шкірі, але це гарний варіант, дуже гарний. Пробіг 43 тисячі милі, це майже 70 тисяч кілометрів. Да, салон поки що такий загажений, але це все хімчиститься. У нас майже такий же варіант вже був у роботі, і наприкінці цього відео я вам після розбору польотів покажу, з чого ми робимо конфетку. Ага, ми бачимо, що передній бампер є, нема ДХВ. От, але бампер є, ну, звісно, ми його ставити не будемо, буде ставитись новий. Є питання ще до решітки, може вона ціла, і питання до дістроніка. Ага, і це дійсно 19 рік ми бачимо на шильдику. Раніше я казав, що на це потрібно звертати увагу, бо дуже часто Копарт вказує дату іншу. Давайте подивимось тепер на конкурентів, що в нас є. Ми вже відібрали 19-го року автівку Nissan Rogue, і ми бачимо, що їх зараз у продажі майже 62 тисячі. <laughs> Що я кажу? 62 тисячі. 62 штуки. <laughs> Це багато, я би сказав, але це ще і вказує на те, що автівка дуже популярна в Україні і не тільки. Її полюбляють і в Америці, бо дуже багато там їх б'ється і продається. Перша машина нас не цікавить, бо це Nissan Rogue Sport. Ми дивимося тільки на Nissan Rogue. Nissan Rogue Sport – це схожа автівка, але вона так менша. Так, що в нас тут є? І давайте зразу скажемо, за скільки ми її купили. Ми її купили за... Зараз підіймемось до самої гори. Тут нема ціни, але якщо ви перевірите по цьому номеру, то ви побачите, що її ціна 3050 доларів. Коли вона доїде до України, вона буде коштувати майже 9 тисяч з половиною. Але це без ремонту. На ремонт ми ще закладуємо десь біля 5 тисяч доларів, і таким чином вона нам виходить під ключ десь у 14,5 тисяч доларів.
Дивимося, що в Україні. Перше, що ми бачимо, 12 тисяч. Давайте зайдемо і глянемо, що це таке. Це, судячи з усього, машина така, як наша, приїхала, але не відремонтована. Так, а що ми тут бачимо? Дуже сильний удар. Ось наша автівка стоїть 9,5, а цю виставили за 12. Ну, бачите, в якому вона вигляді була, коли її купили. Ну, щось не дуже цікаво, так? Чи це вона ще й в Україні ляпнулась? Давайте подивимося ще раз. Та ні. Яка була вона ударена там. А, її придбали за 5800. Але її придбали аж у якому році, Дата аукціону 20 рік. Це перед війною. Щось я не зрозумів. Вона вже і в нас ляпнулась. Так. Бачимо, що щось таке. Бо тут вона майже ціла. <laughs> Щось їй, як говориться, не пощастило. Так, ну все, це нас не цікавить, йдемо далі. Так, це Nissan Rogue Sport, хоча пишуть, що просто Nissan Rogue. Так, це який? Дивіться, зверніть увагу, 16 тисяч. Так, ну красивенька, але що там всередині? Дивимось, була у ДТП. Так, а ДТП ми не побачимо, бо власник, зверніть увагу, продавець не надав VIN-код для перевірки. Найчастіше VIN-код не вказується, щоб приховати зафіксовані пробіги, ДТП, розшук чи країну пригону авто. Ну ось, не дивимось тоді, що там у нас ще є. Так, це що таке? 16 350. Що з нею було, дивимось.
Була придбана у 2021 році. Ну, я б сказав, що удар майже такий, як у нас. Куплена за 4400, але це було 2 роки тому, тому це дуже гарна ціна для такої автівки. Але бачимо, що є позаду ще пошкодження. А це майже, я так гадаю, що десь $1000 плюс. Так, і що по пробігу 35 тисяч миль. Ну, як приблизно як у нас. Так, далі дивимося, що там ще є. Далі. Да, отакі от рижа конячка. Дивимося, що з нею було. 85 тисяч пробігу, у нас 70 тисяч. Так, я вже далеко пішов. Так, тут ми не бачимо, да? А, ні, ось. Так, дивимося, що тут з нею було. Купили її за 4900. І дивимося, що з нею було. Ось що з нею було. Ну, такі пошкодження. Я б таку автівку не брав, бо тут дуже багато питань, коли сильний удар сюди. Так, воно тут майже нічого не зацепило, але це такий удар дуже неприємний. І тут також. Хоча це можна ПДРом спробувати витягнути. Так, і 50 тисяч миль. Ну, це такий пробіг, вже великий. Майже 100 тисяч. Так, що там ще в нас є? 16 800. Дивимось. Зверніть увагу, всі автівки після ДТП. Але якщо брати автівку з прогнозованим ударом, то її можна швидко відновити і їздити на ній спокійно. Так, переключився в другий режим. Ну, давайте глянемо. Ну, така красуня. Так, а що з нею було?
Ого. Ну, такий собі. Ну, в HD якості глянемо. Ну, дуже сильний удар. Ні, такий брати не треба. Коли ми починали бізнес, у нас була така автівка, дуже складний був ремонт, але ми все відновили. Наприкінці цього відео я покажу, як ми це все відновляли. Дуже цікавий був проєкт. Так. І що ми бачимо? Взагалі ціна десь біля 17-18 тисяч доларів в нашому випадку буде нашої автівки. Ну, так, середня ціна. Згодні? Я думаю, що згодні. Якщо ви підете до нашого сайту Autoprofix і зайдете в наш блог, там дуже багато цікавих постів відносно автомобілів з США. Ось, і ви зможете повністю дізнатися, як її автівку ми вибираємо, як приганяємо, що ми з нею робимо, в які терміни це все відбувається і так далі. Всі ці посилання будуть під відео. Ось, і зараз я вам покажу, на які пости треба звернути увагу. Наприклад, як заработать на перепродаже американського автомобіля. У цьому пості дуже коротко ми розповідаємо відносно того, як це все відбувається і які кошти ви можете заробити. І якщо придивитись, то десь 15-20% річних ви зможете спокійно заробити на американському автівці. Так, наступне, що там у нас? Тут також ми розглянемо 15 етапів покупки автомобіля з США. Теж можете подивитись, як це виглядає. Ну і саме цікаве, наш проєкт, про який я розказував раніше, проєкт відновлення Nissan Rogue 2018 року. Дивіться, що з ними було.
Так. Ось наш проект. Ну, от ось в такому вигляді він до нас приїхав. Тут <laughs> страшніше виглядає, але ціле колесо. І ми бачимо, що підсилювач цілий, радіатори цілі. Але ось тут є питання, дуже сильне питання. Дивимось. З другого боку ціле, ззаду бачимо, що фонарь пошкоджен, ліхтар. І ще пошкоджено заднє праве крило. Також тут мінялись двері. Ну, як це все відбувалося? Ми купили ось таку четверть. В цьому пості ми розказуємо, які запчастини ми ще докуповували. Дуже цікавий проєкт і дуже досконально все розписано. Так що рекомендую почитати його. Ось, коли ми зняли двигун, машина стала виглядати так. Не дуже вона така, не дуже приємний вигляд, але без зняття двигуна ми не могли далі щось робити. Так, ну і отакий от вигляд вона мала. Тут ми бачимо, що вже починаються рихтувальні роботи, витягуються, скло прибране лобове. І ось в такому вигляді починається робота над автівкою. Вона була розобрана майже вся. Ось же ми бачимо, що четверть встановлена. Що цікаво, ось тут вказується VIN номер. І якщо ця частина пошкоджена, то без експерта не можна починати робити ремонт. Його треба визвати, щоб він все зафіксував, що ви цю частину міняєте. В нашому випадку ми теж перестрахувалися, визивали експерта, але, як ми бачимо, ця частина залишилась і ніяких питань потім при постановці на учет не було. І отак от виконуються роботи зварювальні. Ось вже автівка має приємний вигляд.
Вже встановлено телевізор. Ну і далі ми купили двері в колір, поставлено крило оригінальне. Оцей батон ще ми докупили. І ми бачимо, що заднє крило ще зроблено. Отак воно виглядає вже в зборі. Нічого страшного, на самом ділі все відновляється, все ремонтується. Це вже почались малярні роботи. Пофарбовано перед фарбуванням фарбують ще в таку фінішну краску. І вже починається фарбування чорного кольору. Автівка чорного кольору була. Ось так воно виглядає. Повністю пофарбовано. І готова до зборки. Бачимо, що все гаразд. І ось так вона виглядає після того, як вона вже відновлена. А далі буде ще краще фото. Дивіться, вау! Невже це вона була? <laughs> Поставили LED ліхтари або фари. Задній фонарь замінили. Двері в колір, бачите? Нічого не красили в колір. Покрасили тільки заднє крило. Тут все, капот покрашен. І машина стала виглядати вже зовсім по-новому. До речі, це дуже майже така ж комплектація, але ще й на шкірі. Ось, ще у нас є відео на YouTube, ви можете побачити. І розповідь експерта, чому саме Nissan Rogue треба купувати. На цьому все. Ми бачимо, що в цьому проєкті можна заробити десь біля 2000 доларів, якщо ви будете з нами працювати. Або це дуже вигідний проєкт для кожного власника такого авто. І якщо ви придбаєте це авто зараз, то десь через 2 роки ви нічого не втратите. Ви його просто продадите і пересядете на нову автівку на 2 роки новішу, при цьому нічого не втративши. Тому підписуйтесь на наш канал, задавайте нам питання.
Телефонуйте, ми завжди на зв'язку, допоможемо вам підібрати автівку і стати вашим партнером в цьому. Bye-bye!